Добрий день! В цьому відео пропоную розглянути можливості онлайн-сервіса ProProfs. Взагалі, цей сервіс він має багато можливостей, це і створення опитування, і тестування, але сьогодні я хочу розглянути саме створення дидактичних ігор. Адресу я напишу в описі цього відео, як зайти на цей сайт. Це адреса ProProfsGames крапка ком, і це англомовний ресурс. Звичайно, спочатку потрібно зареєструватися. Для цього, якщо вам складно працювати з англійською мовою, ви в браузері можете використовувати переклад на українську мову. І можна зареєструватися безкоштовно, можна зареєструватися через форму, але дуже зручно зареєструватися і увійти через, наприклад, аккаунт Google, що я зараз і зроблю. Я авторизуюсь через обліковий запис Google, і це дуже швидко зможу створювати ігри, дидактичні ігри та головоломки. Зверніть увагу ще раз, що це англомовний ресурс, але за допомогою перекладача в Google Chrome можна перевести, перекласти на українську мову. І так, по-перше, тут є вже створені ігри, вони англійською мовою, можна в них пограти. Це і кросворди, це і пошук слів, це і хрестики-ноліки, і пазли, і п'ят-пазли, і п'ятнашки, і судоку. Ну, тобто достатньо багато ігор різноманітних, які можна пограти і передати покликання на, на них. Але нас цікавить саме створення ігор. Подивіться, в меню створення ігор ми можемо побачити ті можливості, які дидактичні ігри для дітей ми можемо створити. Ну, давайте розпочнемо, наприклад, з кросворду. Починаємо з назви. Ну, давайте якийсь створимо, наприклад, пори року. Неважливо, да, для дітей можна написати опис або інструкцію до цього кросворда. Ну і давайте декілька слов створимо. В мене є заготовка, наприклад, час, коли світить сонце. Зараз я впишу декілька слів. В праву колонку ми пишемо підказку, зліва саме слово, яке буде в кросворді.
Я не буду багато, тільки для прикладу треба зарані приготувати запитання і, відповідно, щоб швиденько це зробити. Я зараз зроблю декілька слов. Так, день, з якого розпочинається тиждень, це понеділок. Так, ну і давайте ще одна. Складається із семи днів тиждень. Ну і для того, щоб додати ще слова, можна отут плюсик натиснути. Час, коли ти снідаєш. Утро. Можна складати кросворд на будь-яку тему. Ну і, відповідно, коли ви внесли всі слова, видалити можна. От є кнопка «Видалити». Ми натискаємо «Створити мою гру». Чудово! І натискаємо «Грати у гру». І подивитися, ми можемо побачити, який кросворд згенерував нам цей онлайн-ресурс. Як в нього грати? Тобто, фактично, вже в нього можна грати. Да? Ми натискаємо на клітинку, справа нам підсвічує е, запитання, у кожній добі їх двадцять чотири. І пишемо відповідь. Далі, наступний тиждень, якого розпочинається тиждень. От, якщо ви зробили все вірно, то з'являється вікно, що ви зробили правильно. Ви пишете тут своє ім'я і натискаєте «Надіслати». У вас з'являється сертифікат, що ви пройшли цей кросворд, і можна, відповідно, поділитися або просто завантажити як картинку. Де зберігаються всі ваші ігри? Якщо ми подивимось на аккаунт, от мій аккаунт, то всі ваші ігри зберігаються саме в тому, цьому аккаунті, і ви можете ігру, відповідно, або видалити, або відредагувати. Як передати покликання дітям? Ви вгорі, отут, де, ну, можна, по-перше, за допомогою цих кнопок поділитися, вбудувати в сайт або в блог, відповідно, або скопіювати вгорі оце покликання. І подивіться, якщо я зараз відкрию сторінку як в режимі інкогніто, і я, відповідно, вставлю це покликання, подивіться, як буде бачити дитина, коли ви дасте йому цей кросворд. Єдиний недолік цієї сторінки, що тут багато дуже реклами. Тому, звичайно, треба рекомендувати дітям, щоб вони в браузерах встановлювали відповідно розширення для блокування реклами, щоб вона не заважала працювати. Але, звичайно, є інші сервіси для створення кросворду, але непоганий теж можна використовувати як варіант, чого ні. Можна роздруку, роздруківку зробити, подивіться, як воно це виглядає. От. Ну, трошки не так, як хотілося, але в основному це для того, щоб працювати саме в онлайн режимі. Вбудувати можна в сайт, блог, отут є коди для вбудування, тому чому ні, можна як варіант використовувати. Ще які ігри я би хотіла показати на цьому ресурсі, це, наприклад, як створити, дуже просто створити пазли, найпростіше. Ну, наприклад, склади монітор, наприклад, пазл. Пазл. Я обираю зображення, завантажую з комп'ютера, яке мені потрібно. Ну, спочатку треба, відповідно, підготуватися, готово, і обрати складність. Треба написати, що зробити з цим зображенням. Можна зробити легко, в залежності від рівня дітей, середній рівень, складніше, і натиснути «Створити гру». Знов грати, і подивіться, як виглядає пазл. Так, можна, відповідно, працювати, збирати як звичайні онлайн, онлайн пазли. Теж для того, щоб передати дітям, можна або вбудувати сайт, або скопіювати отут покликання і передати дітям. Ну і так само створюється розсувна головоломка, це як п'ятнашки, і, відповідно, інші е, теж ігри дидактичні можна використовувати. Як варіант, один із цифрових онлайн-ресурсів, який можна використовувати саме для створення онлайн дидактичних ігор. Ресурс, ще раз повторюю, англомовний і використання безкоштовне. Дякую за увагу!